Якщо ви думаєте, що НАБУ – це священна корова, в якій немає жодного хабарника, і, о Боже, значить, Служба безпеки постійно говорить, так, ми затримали працівника Служби безпеки, він державний зрадник. Значить, М В С каже, отут ми затримали. НАБУ каже, що? У нас державний зрадник? Такого не може бути. Блядь, може. Може таке бути.
Є. Не може, а є.
І є, і у вас він не один, я впевнений, у вас їх там дохіра. Хватить корчить себе целок, ви не целки. Ви такі ж, як всі інші силові структури. Просто ваша сфера роботи, вона інша, у вас сегментований шматок. От і все. А зрадники і продажні у вас також є. І ми це знаємо, і прокуратура це знає, і С Б У це знає. От і все. І ви взяли, полізли до виробників е, зброї. Так підіть, займіться Бойка, займіться Столаром. У вас підприємства Новінського досі стоять, не, не конфісковані до кінця. НАБУ взагалі не чіпає проросійський бізнес, проросійських депутатів. Взагалі не чіпає. Про що це говорить? Це говорить про те, що у них, як у мого кота, одне око, і тому вони дуже погано бачать. І все. Більше це ні про що не говорить. Правильно я розумію?